Привіт, друзі! Якщо вам приносять більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресою. І я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Перш за все, величезне дякую всім тим, хто підписався на мене, хто дивиться мої відео, <laughs> залишає мені свої вподобайки та коментарі. Це дуже надихаюче. І я намагаюся зробити свій контент максимально якісним, якісним, натхненним та цікавим для вас. По-друге, якщо ви ще не підписалися на мене, підписуйтесь, будь ласка. В майбутньому ще дуже багато <laughs> цікавого вас чекає на моєму каналі, бо в мене величезна кількість ідей. І мені дуже е, цікаво все, що відбувається в творчій, в творчому просторі. І все це мені хочеться спробувати самотужки. Тобто, я сподіваюся, вам теж буде цікаво за цим всім спостерігати. Так, і це відео записано одразу в двох, в рамках двох спільних проєктів. Перший проєкт – це, як завжди, магічний кубик, який у нас іде одразу після шаленого тижня стартів. А другий проєкт – це різдвяні зустрічі від Миколая до Василя, який також, як і магічний кубик, організувала Олена Буганова. І багато дівчат-рукоділочок, вже українських дівчат-рукоділочок вже з нами. Ми разом щось цікаве творимо, знімаємо відео, надихаємо вас. Так що переходьте, будь ласка, за посиланнями, які я залишу в своєму інфобоксі на Оленку та на всіх дівчат, які беруть участь в цих спільних проєктах. Проходьте, дивіться, надихайтеся, підписуйтесь, залишайте вподобайки і коментарі.
І також підтримуйте наш україномовний YouTube. Хочу нагадати вам, в чому, які правила в, в грі «Магічний кубик». Ну, може, хто не знає. <laughs> Так, кубик має шість гранів. Тобто ми, відповідно цим граням, нам треба на початку гри мати шість проєктів. Кожному проєкту ми присваємо порядковий номер від одного до шести. І Оленка напередодні кожного дня кидає кубики, і два кубика, і там випадають два номери, які нам кажуть, які саме проекти ми будемо просувати впродовж дня. І чому ж саме це відео у мене записується одразу в двох спільних проєктах? Тому що всі проекти, які беруть участь в грі «Магічний кубик», у мене також мають відношення до різдвяних і новорічних свят. Це може бути подарунки або прикраси для ялинки або моєї оселі. Тому, <laughs> як то кажуть, одним махом двох зайців. Ось. І щоб розпочати грати в магічний кубик, давайте подивимось, які саме проекти у мене е, я взяла е, на, на цей тиждень. Відразу хочу зізнатися, що я, щоб себе чуто, е, трошечки підстрахувати, я схитрувала і е, один проект записала двічі. Але це теж має свою рацію, тому що перший мій проект, який записаний під номером один і п'ять, це спідниця для моєї ялинки, яку я плету з паперової лози. Зараз я підключу підзйомку, і ви побачите, на якому етапі вона розпочинала цей тиждень. І я її доплела до того самого етапу, коли в мене закінчилася паперова лоза. Тобто, щоб продовжити мій проект, мені потрібно було накрутити цих трубочок, а по-перше, а по-друге, ну, вже плести. Ні, по-друге, ці трубочки треба обробити спеціальним чином, а після цього вже можна плести. Тому я взяла два пункти з шести для моєї спідниці під ялинку. Спочатку я, якщо випадають номер один і номер п'ять, я їх так рознесла трошечки, то Я буду плести трубочки, ой, фу, крутити трубочки, а потім, якщо я вже накручу необхідну для мене кількість, то я буду а, плести. Доброго ранку понеділка! Запрошую всіх подивитися на дуже привабливий атракціон під назвою «Магічний кубик». А перед тим, як ми перейдемо до самої гри, давайте подивимось, які процеси та на які номери я розподілила. Так, і ще одна примітка. На жаль, цього тижня обидві мої учениці навчаються вдома в режимі онлайн. Тому я благаю Бога, щоб мені вистачило часу на рукоділля в цілому. А ось щоденні зйомки точно накрилися мідним тазом. Бо вдома дуже галасливо і мені весь час доводиться відволікатися на молодшу мою школярку. Учасник під номер один – це процес спідниця під ялинку із паперової лози. Що це означає? Це означає те, що я перестала плести спідничку на тому моменті, коли в мене закінчилась паперова лоза. Тобто мені треба спочатку, спочатку накрутити паперові трубочки, обробити їх і тільки потім починати плетіння самої спідниці. Тому я вирішила розділити ці два процеси, і вони проходять у мене під номером один і номером п'ять. Звичайно, в будь-якому випадку мені доведеться крутити трубочки, хоча випаде цифра один або цифра п'ять. А ось якщо процес підготовки лози закінчиться, то я почну вже саме плетіння. Так само не дивлячись на те, яка там буде цифра один або п'ять.
Так, проект під номером два в мене заявлений як брошки овечки. Так, или барашки, не знаю. На жаль, я ще їх не розпочала, тобто я порушую правила магічно, магічного кубика, гри в магічний кубик, але я дуже перепрошую, бо а, ці брошки я хочу теж зробити в подарунок. І ну, я розпочну і буду працювати над ними цьому, на цьому тижні, якщо <laughs> кубик буде їх викидувати. Ну, можна сказати, що я і розпочала. Я ось зробила, так, зараз, я тут декілька зробила ескізів і підібрала матеріали. Що у нас по матеріалам? По матеріалам в мене тут я підібрала декілька видів жемчуга. Навіть у мене є, навіть в мене є жемчуг натуральний річной, річ, річковий, правильно? Ось. І тут декілька видів паєток біленьких а, і бісер. Так, чорний, ем, чорний бісер, чорні якісь тут намистини, застібка, ниточки для шиття брошек. Ну і все. Буду розпочинати. Так, і буду вишивати на фетрі. Я не знаю, мені потрібно було, щоб ну, частинка була біла, а оця частинка чорна. І, напевно, я зараз цей фетр покрашу, пофарбую а, в така голова баранчика овечки буде в мене чорна, пофарбована, а цей блакитний, нічого страшного, він перекроється. Але от чорний мені не хочеться, щоб він був там скрізь бісер, бо ще щось можна було побачити блакитний фетр. Ну, ось так. <laughs> До речі, хотіла вам показати ялинку з бісером. Це теж моя робота. Дуже її легко робити, але вона виходить гарно. І робила я її давно, то те я так просто похвалитися. І цифрі три я приписала проект під назвою «Косметичка чи проектна сумочка». Ось саме цю косметичку я пошила минулого тижня. І я сказала, що це пілотний проект, тому що я ну, тут зробила декілька помилок. І я залишила, залишила її собі, тому що я хочу зшити дві нові.
Вже враховуючи роботу над помилками і враховуючи свій досвід з пошиття цієї сумочки. Ось, і сподіваюся, що тим, кому, кому я хочу це подарувати, сподобається ця сумочка, бо мені дуже подобається. І бачите, вона в мене така наповнена. А чим наповнена, я покажу, покажу вам потім. А, і я її використовую. А, до речі, до речі, я створила, хто не знає, телеграм-канал, на який я залишаю посилання в своєму інфобоксі. Ви можете проход-, туди пройти. І там я цей телеграм-канал я створила як додатков, ну, як джерело додаткової інформації до моїх відео. І саме там я розмістила викрійки до цієї сумочки, які я знайшла на просторах інтернету. Але я їх не використовувала не в полом, не в по-, не в повному обсязі, тому що мені при-, прийшлось підлаштовуватися під мою блискавку, яка інша, чим та, яка заявлена в сумочці з, з цими викрійками. Номер чотири, проєкт номер чотири, це брошка дракон. На минулому тижні, так, золотой, золотой дракон, золотий дракон я хочу назвати. Минулому тижні я розпочала його створювати, спробувала кілька технік. Зрозуміла, що мені подобається, як вони виглядають. Ну, техніки маю на увазі оці рога. Так, але тут я теж зробила помилки. І ось цю голову я буду переробляти. А, і сподіваюся, що в мене вийде краще. Ну, а ця буде вважатися навчальною <laughs> голова. Ну, звісно, що якщо буде на то воля кубика, то щось в мене зробиться ще крім голови. Але це не точно. Так, ну і що нам я хочу сказати про останню шестірку. Це остання цифра в моєму списку, але не останній проєкт, який <laughs> я, мені потрібно зробити. Так, я знов поки достала цю проєктну сумочку, то, тому що там в мене лежить цей мій проєкт. Це майбутній подарунок на день народження мого чоловіка. Бачите, скільки туди влазиться. Зараз ви будете дивуватися. Так, що в мене є? В мене є два рукави з погоном. Так, як бачите, я в'яжу інтарсією і я в'яжу поворотними рядами, ну, щоб не заморачуватися. Так, в мене є два рукави, два рукави готові.
І є готова спинка. Ось, бачите, скільки в цю проєктну сумочку влазить. Ось, це в мене готово. Мені залишилось зв'язати перед і зв'язати, ну, зібрати і зв'язати комірець. Так, що я хочу додати до цього, що я в'яжу ось таких ниточок. Це Газал Гала, сорок вісім відсотків лана меріно, двадцять п'ять відсотків поліамід, двадцять сім відсотків поліакрил. Так, і що я хочу сказати ще? Угу. Тут в мене триста метрів на сто грамів. Ну, і все. Так, сподіваюсь, що в мене все буде добре. Я бажаю всім успіху, всім гарного тижня. <laughs> Сподіваюсь, що кубик буде магічний і допоможе нам зробити все те, що ми запланували. Ну і для мене пройде тиждень, тому що я сподів... мені здається, що я не буду знімати кожен день. Ось. А для вас кілька секунд, і ви побачите, що я сталося з моїми проектами та що я робила на цьому тижні. Ну, а зараз давайте подивимось, що нам приніс магічний кубик. І так, процес номер один випадав у нас двічі за тиждень. І у кінці тижня я зрозуміла, що це була дуже гарна ідея поділити а, процес створення м, спідниці під ялинку на дві частини. Бо процес номер п'ять не випадав, не випадав жодного разу. Тобто, якщо би я... <laughs> Ну, вероятність того, щоб, вирогідність того, що випаде процес створення спідниці під ялинку, мог би зменшитися. Отже, що я зробила? Я зробила ось що. Я не зробила спідницю, не сплела, але я зробила шість, шість сотень трубочок. Я їх накрутила, я їх обробила, і вони вже готові до плетіння. А, скажу одразу, що а, моя швидкість зроблення цих трубочок, це якщо я не <clears throat> відвлекаюся, <clears throat> перепрошую, я кручу десь сто трубочок за годину. Але не відвлекатися в мене не виходить. Тобто процес, ну, десь, може, вісімдесят трубочок за годину. Тобто ви можете зрозуміти, що шістсот трубочок – це дуже багато часу пішло на них. Саме на них. Процес номер два. Брошка овечка. Брошка овечка у нас випадала, ну, процес під номером два у нас випадав двічі. Та е, ні, один раз вона випадала, але я не встояла і е, ще в, е, робила цю брошку на протязі суботи і ще в п'ятницю. І що в мене є? Я навіть не знаю, як вам показати. У мене є такий невеличкий табунчик овечок. Вони дуже смішні і вони мені нагадують мультик дитячий Баранчик Шон. Нам він колись дуже подобався. Ми дивилися її всією родиною. Так, розповім вам, ну, вони майже однакові всі. Дві ось такими довгими ножк-, ніжками і одна така <laughs> з короткими. Смішно, біжить кудись. Так, що в мене тут є? В мене тут є французькі вузлики з вовни. Між ними мерехтять перлинки. Ця мордочка зроблена з фантазійних намистин. Так, зараз. А вушка з японського бісеру. Ніжки вони рухливі і вони зроблені зі стеклярусу. І тут теж фантазійні намистини. А, і за задник він з натуральної шкіри і обшит бісером. Ось так виглядає зад. <laughs> Задник. Так, дві брошки в мене йдуть в подарунок.
Ось так. Дві брошки а, в мене йдуть на подарунки. Одна брошка залишається для мене, якщо, може, я її виставлю на продаж. Якщо кому цікаво, звертайтеся. Але якщо вона не продасться, мені вона самої дуже подобається. <laughs> Ось такі вони гарні вийшли. Заходьте в мій інстаграм, я зроблю фотографії, і ви все зможете побачити. Ладно, хай залишається. Добігаємо до проекту під номером три. Це в мене косметичка або проектна сумочка. Так, зараз я вам покажу, <laughs> що в мене є. Зараз. Так, ці дві в мене є на подарунок. Я зробила, цей проект у нас випадав скільки? Двічі, двічі, ось там в мене записано все. Двічі випадав цей проект, і я зробила, я два, за два дні зробила ці дві сумочки. Я одна, в мене тут вже лежать подарунки. Ось вона як виглядає. Це я купувала цю тканину для своєї курточки, такої демісезонної, але тканина дуже така приємна на дотик, це, ну, так нагадує замшу. Так. І е, вона м'яка, вона приємна і, ну, мені здається, що вона красиво виглядає. Ось, як вона виглядає внутрі. Та також так, так же виглядає. Це е, коса бійка і тканинка. Ось. <laughs> Ну, якщо б ця блискавка була, ще можна її було використовувати ізнутрі, то мені здається, що знутрі вона <laughs> також непогано виглядає. Дуже так Все охайно. Про проєктні сумочки ми поговорили. Далі у нас йде номер чотири, брошка дракон. Він не випадав, жодного разу він не випадав, цей дракон. І, ну, вже як є, я нічого не робила. Далі, далі у нас йде, ну, пункт номер п'ять, це та ж сама спідниця під ялинку, я вам вже показала. І останній пункт – це чоловічий джемпер. Як ви пам'ятаєте, я е, закінчила е, в'язати, у мене була спинка та два рукави. І зараз я вам покажу, ось це вже моя косметичка, <laughs> моя проєктна сумочка. І дивіться, скільки в неї е, вміщається. Ось зараз я поклала туди цей джемпер. Я його в'яжу. В мене тут два моточки. І в мене ось, ну, мені здається, десь, може, одна четверта, може, одна третя частинка переду я зв'язала. Ось так. Все. Зв'язалося небагато, але <laughs> прогрес є. І е, я не можу сказати, що в мене е, цей джемпер перебуває в дедлайні. Це таке преддедлайнове е, становище. <laughs> Ну що, друзі, <laughs> я вам все показала, про все розповіла. А залишилось мені тільки побажати вам віри в себе, творчого натхнення, відчувати щастя і радість від того, що ви робите, від того, що ви даруєте красу цьому світу, яку ви робите власними руками, пишатися собою та своїми перемогами, не залишатися байдужими. А ми ще побачимось. Бувайте!